Вітаю вас, друзі, на каналі Рослини для душі. Дякую, що завітали. В цьому відео з Донею створимо нову клумбу. Ми висадимо плетисту П'єр де Ронсар троянду, троянду Лупо і поміж ними війник діамантовий. Всі ці рослини вже зростають в саду, тож будемо перевалювати та впорядковувати.
Тебе вона трошки рів... нерівна, а та частина, да, вона вища, ніж та.
Оця? У Тані уроки онлайн, тож ми на дачі і на перерві вона виходить на свіже повітря і допомагає мені. Я розкопала дерен, прибрала коріння трави. Клумба буде уздовж паркану не широкою смугою три метри на сорок сантиметрів в ширину. Це тихе та сонячне місце. Вважаю, рослинам тут буде добре.
А ту штуку трохи нижче, або ту вище. Воно все одно високо.
Замість пластикового бордюру я обрала черепицю. По-перше, в нас вона вже була, не потрібно витрачати кошти. Це міцний матеріал, що повинен витримувати сонце та вологу. На жаль, на першій моїй клумбі цегла не витримала цієї зими, перепади температур, волога, і вона почала дуже-дуже кришитись. Робили ми по-жіночому, на око. А ну, отак, рівно.
Рівно. Рівно. Тільки я б сказала ту штуку, та, що ближче до тебе, краю той, трошки нижче, да, посунуть.
Оцю.
От, ну, вроде бы нормально, да.
Отак якось.
Сейчас. Да, нормально. Красиво получается.
Під плиточку я підсипала землю з мілкими камінчиками. Розумію, прийде час і потрібно буде поправити, підсипати, адже земля всядеться і плитка трошки змінить своє положення. І доки в Тані тривають уроки, по центру клумби я вже висадила плетисту троянду П'єр де Ронсар. Планую її пагони розміщати більш горизонтально і створювати фон для інших рослин. По обидва боки посадимо війник або коничник діамантовий. Це холодно зростаючий злак. Влітку це гарна яскраво-зелена купена, висоту дев'яносто сантиметрів, у вересні з'являються волоті з фіолето-рожевим рожевим відтінком. Без додаткового поливу відчуває себе відмінно, і це вже перевірено. Ось таким чином за допомогою лопати я переділила кущик на дві половинки. Так він у мене розрісся за два літа, без додаткового поливу, без будь-яких добрив. А тут, я думаю, буде краще за ним догляд, і він розростеться набагато швидше. В луночку кладу курник, зовсім трішки, щоб не попалити коріння, суперфосфат, гарно проливаю і, як завжди, в таке болотце висаджую рослину. І по бокам клумби буде красуватися ціле літо троянда-трудівниця Лупо. Я приємно вражена нею, не перестаю її хвалити. Добре зимує, поки що не хворіла, цвіте постійно. Вона не підійде тим, хто любить велику та махрову квітку, адже у неї квіти до чотирьох сантиметрів в діаметрі,
Як сонце пече шию.
а кущ у висоту сорок-п'ятдесят сантиметрів та ширину також сорок-п'ятдесят. Як я вже говорила, висаджувати клумбу ми почали із центру. Спочатку висадили плетисту, потім відступили сорок п'ять сантиметрів і посадили війник діамантовий, і ще через сорок п'ять сантиметрів по обидва боки висадили троянду Лупо. Нічого особливого, підкопали поглибше, якомога менше пошкодити коріння, особливо троянд. Нову ямку добре пролили водою, додали добриво курник трішки, ох і пахучий же він, та суперфосфат гранули. І так висадили. В ноги досадила ґрунтопокривний флокс та гейхеру. За останню я маю сумніви, адже я так розумію, що гейхери люблять тінь або напівтінь. Ось так виглядає наша новостворена клумба.